Душа, ідентичність, краса. Такими словами я характеризую українську вишиванку. Унікальна, зі своєю історією, що є оберегом та водночас зброєю нашого народу. Особливою для мене є вишиванка з бісеру, що вишила моя бабуся. Зараз вона на мені. Прикрашають полотно червоні яскраві маки з волошками. З давніх часів ці квіти символізують жіночність, молодість та красу. Коли одягаю цю сорочку, то одразу відчуваю силу та незламність української дівчини. Річ, яку не купиш за всі гроші світу, бо це рідне, бо це коштовний скарб. Бабуся постійно каже: бережи, цінуй українське, нехай вишиванка постійно нагадує про батьківщину, у якому б куточку світу ти не була. Але для мене це і пам'ять про бабусю, бо саме вона посіяла в мені любов до мистецтва вишивки. У моєму родинному колі є багаторічна традиція. На свята всі одягаються за дрес-кодом у вишиванки з бісеру, вишиті бабусиними руками. Для кожного члена родини обраний вишуканий колоритний орнамент. Вишиванки єднають наші серця та зігрівають душу теплом.